одинадцятий В'ячеслав Шарпар, тринадцятий Дмитро Кльобас, сімнадцятий Володимир Чесноков, капітан команди, дев'ятнадцятий Никитюк, однак пробити не зміг. Зараз подає він, що робить Шуст, рятує команду. Ось повтор цього епізоду, так несподівано пробивав Никитюк, спочатку поборовся за м'яч. Одарюк може подати, так, подає Одарюк, небезпечно, М'якушко пробиває, забиває гол. Забиває перший м'яч у чемпіонаті Сергій М'якушко. Зараз забиває. От тут варто відзначити подачу Одарюка, боротьбу за м'яч і доволі з гострого кута забиває. Це, напевно, дістанеться там і Недільку на горіхи. Ну, звісно, повинен був на ближній стійці. Неділько ставить стінку. Пробиває М'якушко, як же ж небезпечно зараз було. Повтор цього епізоду. Ось тут уже Неділько зреагував, що підключається Скляр. Скляр, який це не часто робив в першому таймі. Гол два нуль, але здається, що був офсайд. М'яч. Ось повтор цього епізоду. Однак подача це була справді в нікуди. Шарпар, Шарпар поборовся. Хльобас відкривається, однак віддає на Одарюка. Одарюк може вдарити, підлаштовує м'яч вправо, пробиває Одарюк, Неділько рятує знову. Ну, не спробувати. Подає, небезпечно, подає, закручує в дальній кут. І зараз... Хоча дуже, дуже хороший, дуже хороша ось ця була подача. Шуст кінчиками пальців дотягнувся.